2 лютого театр імені Франка дає прем'єру чехівської «Чайки». Виставу артисти присвятили пам'яті Богдана Ступки, який ще рік тому благословив на цю постановку режисера Козьменка Делінде. Чехов був одним із найулюбленіших драматургів Богдана Сильвестровича. Свого часу в театрі Заньковецької він грав Костянтина Треплєва.
Робота над виставою триває майже рік, до прем'єри вже не дні, а години. Артисти вперше грають перед публікою, утім підкреслюють, це ще тільки репетиція. Поставити навіть символічну крапку у Чехова неможливо.
Ми насправді робимо перші кроки в дуже тонкій матерії, в текстах, які ми, звичайно, всі знаємо на пам'ять, але ми інколи не знаємо, що з тими текстами робити, як вселити їх в себе, щоб це було природньо, органічно, цікаво.
Режисер вистави не вдається до новаторських прийомів. Його надзавдання – осягнути всю глибину чехівського матеріалу.
Коли торкається поняття любов або театр, то це торкається не проблематики сюжету п'єси і не відносин персонажів. Це торкається нашого людського розуміння цих двох головних, я не знаю, екзистенціальних проблем нашого буття.
Роль Треплєва свого часу грав Богдан Ступка. Тепер це муки творчості його онука Дмитра. В образ Тригоріна вживається син Остап. Цю виставу всі артисти театру присвячують своєму Богдану Сильвестровичу. Прем'єра на франківській сцені відбудеться 2 лютого. Оксана Дупа, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».